Прокинулася о третій ранку від звуку вибуху та спалаху за вікном. Херсонка Оксана Кураба говорить, російський снаряд влучив в автозаправну станцію поруч з її будинком.
Ми просто все, що хватали, все, що змогли, і спустилися на перший этаж. Весь второй этаж спустився, тому що, ну, очень громко було, ми боялися всього.
Сьогодні близько третьої ночі російські війська вдарили по одній з автозаправних станцій у Херсоні, внаслідок чого виникла сильна пожежа. Від вибухової хвилі у сусідньому двоповерховому житловому будинку вилетіли всі шибки. Як розповіли місцеві жителі, поранених немає. Микола говорить, спочатку подумав, що російські військові влучили в його будинок.
Півтори години, шістнадцять залпів було, три снаряди не розірвались, десь в околиці сто-сто п'ятдесят метрів впали. Все було дуже добре чутно і страшно.
Внаслідок нічних обстрілів у Херсоні виникли дві пожежі, розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Херсонській області Оксана Ульянова.
Перший виклик на номер служби сто один надійшов про загорання газового резервуару на одній з заправок міста. На місце пожежі виїхало тринадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. Ще одна пожежа виникла на одному з підприємств міста. Там горіли виставкові зали, господарчі споруди та складські приміщення. На місці пожежі працювало п'ятнадцять рятувальників та три одиниці техніки.
Через загрозу повторних вибухів і ризики для життя рятувальникам довелося кілька разів переривати гасіння пожеж, каже Ульянова. Поранених через нічні обстріли Херсона немає, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після опівночі росіяни почали гатити по Херсону, обстріляли дві автозаправочні станції. Також було потрапляння у автопідприємство, де знаходились автобуси. Там загорілося і знищено десять автобусів.
Загалом за добу вісімнадцятого червня, за інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, російські військові тридцять п'ять разів обстріляли населені пункти Херсонщини, випустили двісті шістдесят один снаряд з артилерії, мінометів та градів. Олена Ліщенко, Марина Круглова, Юрій Лотошинський, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.